Засідання Верховної Ради попри обстріли. Депутати працюють та ухвалюють важливі для українців документи, зокрема для наших оборонців, тих, хто повернувся з російського полону, та тих, хто отримав інвалідність внаслідок несення служби. У нас на прямому зв'язку із парламенту Ірина Борзова, народна депутатка, голова підкомітету з питань молодіжної політики. Пані Ірино, мої вітання.
Доброго дня, шановні українці.
Цього тижня відбулось засідання Верховної Ради. У день голосування ворог запустив ракети по столиці. Розкажіть, чи вплинуло це на роботу в Раді?
Насправді цей тиждень був важкий, особливо минула доба. Кияни майже не спали всю ніч. За добу було 3 масованих ракетних обстрілів по столиці, але Верховна Рада працює. Дякуємо силам протиповітряної оборони. Слава Збройним силам України. Продовжуємо працювати.
Що стосується безпосередньо роботи Верховної Ради, розкажіть, будь ласка, чи плануються якісь законодавчі зміни для наших оборонців, саме тих, хто пережив російський полон і повернувся?
Від початку повномасштабного вторгнення Росії проти України в Україну вдалося повернути 2300 українців з полону, і більшість з них – це військовослужбовці, захисники Азовсталі, Маріуполя, Донеччини, Херсонщини, Харківщини. Всі ці люди пробули у неволі достатньо довгий період і вижили в таких умовах, де це просто неможливо. І наші захисники та захисниці, які повернулися з полону, потребують підвищеної уваги від суспільства, від держави та часу на морально-психологічне відновлення. Згідно статті 117 Женевської конвенції щодо поводження з військовополоненими, репатрійовані особи не повертаються до військової служби. Але в діючому законодавстві України військовослужбовець, який повернувся з полону, при отриманні висновку військово-лікарської комісії про придатність або обмежену придатність за станом здоров'я, зобов'язаний повернутися до військової служби, хоча морально-психологічний стан не дає можливості це зробити. Тому Верховній Раді зареєстрований законопроект, яким пропонується і буде запроваджено, що військовослужбовці, які повернулися з полону, мають право звільнитися з військової служби і не будуть повторно мобілізовані, що підвищить правовий захист військовослужбовців, які повернулися з полону, і дасть їм можливість психологічно і морально відновитися після страшного російського полону.
Чи є зареєстровані в Раді законопроєкти щодо працевлаштування бійців, які після поранення отримали інвалідність?
Сьогодні в першому читанні Верховна Рада України проголосувала за законопроект щодо сприятливих умов для працевлаштування людей з інвалідністю. Насправді, у 2021 році в Україні було всього 17% людей з інвалідністю працевлаштовані, хоч в Європі цей показник сягає більше ніж 55%, і в нас дійсно є проблема, і проблема тільки загострюється. На жаль, з початком повномасштабного вторгнення з кожним днем в нас збільшується кількість людей з інвалідністю, і після нашої перемоги це питання ще стане гостріше, тому що захисники та захисниці, які отримали поранення, інвалідність під час захисту нашої держави, під час війни в першу чергу потребують лікування, реабілітації, а потім повернення до нормального життя, до працевлаштування. І саме головне, наші захисники повинні мати економічну незалежність. В нашому законодавстві дійсно є прогалини, тому що немає стимулів для роботодавців щодо працевлаштування людей з інвалідністю, і над цим питанням потрібно працювати вже сьогодні. Тому саме цей законопроект передбачає фінансову підтримку та певні пільги підприємствам різних форм власності, які будуть працевлаштовувати людей з інвалідністю. Також буде створений спеціальний фонд, який буде наповнюватись не за рахунок штрафів, а за рахунок цільових внесків, і ці кошти будуть направлені тільки на програми з працевлаштування людей з інвалідністю, а також на облаштування робочих місць згідно з стандартів. Також посилюється право на працю людей з інвалідністю. Роботодавці безпідставно не зможуть відмовити у працевлаштуванні людині з інвалідністю. Також пропонується збільшити кількість робочих місць у органах державної влади, у органах місцевого самоврядування, у комунальних підприємствах для людей з інвалідністю. І ще важливо, що на робочому місці будуть надаватися соціальні послуги, і праця буде відбуватися згідно програми реабілітації людини з інвалідністю. Тобто в законодавство вносяться європейські норми, коли кожна людина має рівні права без будь-яких дискримінацій, і ми повинні сьогодні вже працювати над тим, щоб кожна людина могла працевлаштуватися з інвалідністю і бути економічно незалежною.
На завершення ще одне важливе питання. 1 червня в Україні відзначають День захисту дітей. Чи розробляє парламент законодавчі зміни щодо посилення захисту прав дітей саме під час війни?
Так, 1 червня День захисту дітей, і ви знаєте, під час війни наші діти потребують посиленого соціального і правового захисту. Велика кількість українських дітей постраждали від страшної російської війни. Це і діти, які втратили своїх батьків, це і діти, які отримали каліцтво, інвалідність під час ракетних обстрілів у Вінниці, у Харкові, у Дніпрі. Це і діти внутрішньо переміщені особи, які потребують допомоги в адаптації до нових життя. Кожного дня наші діти відчувають страх під час ракетних обстрілів. У нас більше ніж 19 тисяч дітей наших українських депортовані або насильно вивезені на територію Росії або в окупований Крим. І всі ці діти потребують, діти України, діти війни потребують посиленого соціального захисту, посиленої уваги та підтримки з боку суспільства та держави. Наразі в Верховній Раді зареєстрований законопроект, який пропонує певну систему систематичних заходів саме для того, щоб допомогти дітям, які постраждали внаслідок страшної війни. Це і лікування, реабілітації, послуги з відпочинку, також це освітні, соціальні послуги, і також, що важливо, це фінансова допомога за шкоду життю та здоров'ю внаслідок стягнення коштів з країни-агресора згідно норм та принципів міжнародного права. Ми повинні сьогодні робити все для того, щоб у наших дітей під час війни були захищені права, щоб наші діти жили без війни, тому що дитинство повинно бути без війни. А ті, хто, на жаль, постраждав під час страшної війни, ми, дорослі, повинні зробити на всіх рівнях, як і у територіальних громадах, як і на рівні обласному, як і на рівні державному, щоб допомогти адаптуватися нашим дітям у нових умовах життя. На жаль.
Щиро віримо, що так і станеться, і дорослі будуть захищати дітей, і що зараз нас захищають Збройні Сили України. Дуже дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Слава Збройним силам України!
Глядачам нагадую, у нас на зв'язку була Ірина Борзова, народна депутатка, голова підкомітету з питань молодіжної політики. І говорили ми про роботу парламенту в умовах війни.